Вітаю вас на шоу «Розсміши Адольфа». Тут учасники намагаються розсмішити Адольфа різними сценами або жартами, після яких він оцінює їх по шкалі від одного до десяти. Як і будь-якому іншому шоу, у нас є переможець, який отримує особливу винагороду, а саме два літри живчику та пачку сухариків. А учасник, котрий отримає найнижчу оцінку, буде жорстко покараний, а саме відправиться в таємничу кімнату. Не забудьте поставити вподобайку та написати коментар, котрий з учасників вам сподобався найбільше.
Nate Goyard.
Stay with me, little bitch, yeah, you know that I'm your man. You be talking like a snitch, no thoughts, no stand. New hoes, them toys, new guap, new bands, new whip, new chips, new kicks.
Ну що ж, ми тепер на новому місці, і я запрошую на сцену нашого першого учасника. Е. І так, наш перший учасник. Представтеся, будь ласка.
Мене звати Узумакі Михайло, п'ятнадцять год, сімейний статус девственник.
Е, Добре, чим ви займаєтеся?
Я займаюся щоденними тренуваннями, і моя ціль – стати найкращим Хокаге серед горил.
Мені ваша ціль зрозуміла, можете починати.
Хлопчик, який грає в доту, не хотів іти до мами, але його все одно змусили копати. Як називається буревій в крематорії? Бабки на вітер.
Блять.
Найбільший плюс Бога в нього за плечима. Якось біля столової пропали всі коти. Отакі от пироги.
Охуєть.
Нормально.
Лікарю, а люди часто помирають після операції? Ні, тільки один раз. Що таке екзорцизм навпаки? Це коли диявол просить священника вийти з маленького хлопчика. Упав Штірліц у глибоку яму і чудом з неї вибрався. Чудес не буває, подумав Штірліц і заліз назад.
Приходить батько-канібал додому. В одній руці гроб, в другій негр. Діти, хто консерву не з'їсть, шоколадку не отримає. Чому баскетболісти з Прип'яті найкращі у світі?
Бо завжди трьохочкові.
Що просить бомж-детектив у людей?
На водку.
Зима, берлога. Маленьке ведмежатко не може заснути і просить старшого ведмедя. Тату, розкажи казку. Спи, каже ведмідь. Тату, тату, ну розкажи. Казав же, спи. Тоді покажи ляльковий театр. Ну добре, сідай в машину, спектакль буде
Просто вогонь.
І остання короночка для Гітлера. Закохався якось американець в єврейку. Леді, можна дізнатися ваш номер? У нас вже давно імена замість номерів.
Браво.
Я вважаю, що його потрібно застрелити.
І так, наш другий учасник. Представтеся, будь ласка.
Е, Вольдемар.
Розкажіть трішки про себе.
Ну, я то там, то сям.
Е,
Е, ну, як ви розумієте,
е, давайте заново.
я нічого не придумав. Звіть мене тільки Вольдемар. За кожен смішний жарт я буду з себе знімати одяг. Все зрозуміло. Я ж надіюсь, це нормальне шоу. Я туди зайшов, а не фіг пойми куди.
Ну, якщо ви не боїтеся за наслідки, то будь ласка.
Я за наслідки не боюсь, тому що я вам приніс подарок. Це власний виробник, так би мовити.
Ну, в цілому я вас зрозумів. Можете починати.
Підходить до охоронця зоопарку дивна людина і каже: ви за зоопарком взагалі не стежте? У вас тут холодно, а ви хто? Кінь в пі... Слухайте уважно, це дуже смішно. До відвідування психолога я був досить закритий у собі, але після двохтижневого курсу я розкрився. Підходить маніяк до дівчини і каже: дівчинко, дівчинко, а скільки в тебе було пальців, якщо я один тобі відріжу? Дівчинка обернулася до маніяка і каже: три. Маніяк у шоці стоїть і запитує: чому це три? Ти до мене п'ять хвилин тому підходив.
Піздець, я не докинув.
Так і буде.
Ёб твою мать. Не, нормально. Я нічого не взорвав.
Побачивши, як ми з друзями розмовляємо дискордом, бабуся почала розмовляти з президентом по телевізору. Добре, наступний жартик. Іду собі, йду, нікого не чіпаю. Так почнеться кожна розповідь безрукої людини. Дівчинка з прізвищем Картошкіна перейшла дорогу не на той світ. Тепер вона Пюрешкіна.
Sehr gut, Вольдемаре, sehr gut. Це був непоганий жарт.
Ну, тоді добре, я знімаю з себе одяг. Ви розумієте? Тут все серйозно. Тепер в мене є жарт. Для цього мені потрібно сісти поудобніше і розказати його, як все й було. Один чоловік зробив операцію з омолодження особи. Ну, треба бути схожим, питати народ, чи, пол... чи помолодшив я. Вийшов, іде, задоволений іде, підійшов до зупинки. Дівчинка, як ви думаєте, скільки мені років? Років? Ну, думаю, двадцять сім. Ні, мені сорок два. Прийшов у бар чоловік. Скільки мені років, питає він у людей у цієї стійки. тридцять два? тридцять. двадцять дев'ять? Почали гадати відвідувачі бару. Ні. Ні, мені сорок два, повернувся. Чоловік до зупинки, задоволений собою, бачить, бабуся стоїть. Вітаю, як ви думаєте, скільки мені років? У мене, синку, зір ні до біса, давай я тебе там поторкаю, відразу визначив. Ну, мужику цікаво стало, як це так. Яйця, вона визначить і погодився. Мене стара хвилину, мені два, зрештою каже, тобі сорок два роки. Як ви дізналися, здивувався мужик. У барі почула.
<laughs> Я не можу, це, це смішно, це реально смішно, я не можу.
Це все чи ще є?
Nein.
Ну, на, на цьому все. Я буду вас чекати.
І так, третій учасник. Представтеся, будь ласка.
Мене звати Гена Мотоблок.
Я так розумію, блядь, чи не я так розумію, як це краще сказати? Наскільки я пам'ятаю, ви у нас були минулого разу. Можете не пам'ятати, чим ви займаєтеся?
Е, так, я був минулого разу, хотів стати популярним, але влаштувався в Макдональдс, бо немає грошей.
Я вас зрозумів. Можете розпочинати.
Родина казахів, яка фанатіє від Термінатора, назвала сина Албібек. Хлопчик втратив віру в логіку, коли на пастці його вкусила коза.
Хорош.
Адвокат згадав, що найкращий захист – це напад, і дав судді по морді. Почувши мої бажання, золота рибка зробила вигляд, що здохла. Яка різниця між Санта-Клаусом і євреєм? Напрямок у каміні.
О, курва.
Чому Гітлер не став художником?
Війна почалась.
Футбол – це легальний спосіб торгівлі людьми. Боже. Подожди.
Мбаппе двісті сорок мільйонів, я передав.
Ну.
Пішов богатир на ведмедя з голими руками, а повернувся без.
<laughs> Нормально. Вітя. <laughs> Ті рычаг дергає.
Можете продовжувати.
Подожди, я водички поп'ю. Мені аж погано стало, як ти цей рычаг дьоргав. Одного робітника пилорами на руці залишився лише великий палець. Його всі так і називали. Валера все чітко. І все.
Добрий день, добрий день, добрий день.
І так, четвертий учасник. Представтеся, будь ласка.
Мене звати Деня Каток, і я вже виступав у вашому шоу в минулому випуску.
Так, пам'ятаю, ви були лузером. А, не пам'ятаєте, будь ласка, чим ви займаєтесь?
Е, взагалі, я займаюся дорожньою галуззю, я кладу дороги від Житомира до Києва.
Ну, я вас зрозумів. Можете розпочинати.
Почнемо відразу з базованого жарту. Чорний гумор, як ноги у російських солдат. Не у всіх він є. Е, йде Ленін, бачить, дівчинка плаче. Він її запитує: чому ти плачеш, дівчина? Мені мама копієчку дала на хлібець, а я її загубила. Зглянувся Ленін над дівчинкою і дав їй копієчку. А дівчинка все одно плаче. Чому ти все ще плачеш, дівчинка? Здивувався Ленін. А якби не загубила копієчку, у мене було б зараз дві. Не сподобалося Леніну буржуазна сутні, сутність дівчинки, і забрав він у неї і копієчку, а заодно і, ку- і шапочку, і кофточку, і туфельки. Е, дивовижний випадок трапився у Житомирі. Чоловік випав з дев'ятого поверху і вижив. Щоправда, потім помер, коли долетів до землі. У Мюллера і Штірліца був танк. Вони каталися на ньому по черзі. Черга була незадоволена, але все рівно не розходилась. Ти мене флешку кинув?
Да.
Єма, мене штирить. У-у-у. Погнали. Що треба кинути у воду потопаючому москалю? Його сім'ю. Що, це було погано? Це було офігенно. Ладно, погнали. Семен навчався в настільки поганій школі, що атестат про повну загальну освіту йому навк- накололи на спині. Тамара так погано водила автомобіль, що... <laughs> Ой, бачиш, смішно. Тамара так погано водила автомобіль, що одного разу їхала по двору, і у неї на лобовому склі якийсь час було замість двох цілих три двірника. <laughs> Дівчина, а вашій мамі зять не потрібен? Ні, ми ще мозок попереднього не доїли. Виступає у парламенті представник правої націоналістичної партії. Тема доповіді про екологію. Шановні колеги, ну що ж це так робиться? Дерева сохнуть, ріки мліють, скоро не буде де втопити чи повісити москаля. Люба, ти в борщ що клала? Це секретний рецепт. Тож розкажи його трясці, я в реанімації лежу, а лікарі не знають, що робити.
Шановний Санта Клаус, пишу тобі на наждачному папері. Ось тепер подивимось, чи зможете зробити з моїм листом те, що зробив з ним минулого року. Що, щоб не було бажаючих станцювати на моїй могилі, я попрошу розвіяти свій прах на мінному полю.
<laughs> Боже.
Я зараз сижу просто, ну, руками за голову взявся, ну, я тупо випав. Я просто випав. Жалко це в Майнкрафті не передати.
Як називається американо без води? Ну і як же? Африкано.
Ти говноєд, у мене мінус одна шутка.
Скільки треба...
<laughs>
І так, останній жарт. Скільки треба румунів, щоб закрутити лампочку? Два. Один тримає, а інший крутить першого. Боже, я подумав, ти мені аплодуєш. <laughs> Я щось так здалі подивився.
Та, звісно.
І так, на цьому мій виступ закінчився. Я сподіваюся, що він вам сподобався. Гарного вечора.
І так, ми подивилися виступи всіх чотирьох учасників, і тому настав час підвести підсумки та дати їм оцінку. Узумакі Михайло отримує вісім балів. У нього був несподівано вдалий перформанс, незважаючи на те, що це був його перший виступ, як і жартів була на достатньо високому рівні, тому я вважаю справедливим дати йому таку високу оцінку. Вольдемар отримує сім балів. Мені сподобався його підхід до виступу, жарти були достатньо смішні, а його одяг був несподіваним. Він показав непоганий рівень, тому він отримує таку оцінку. Гена Мотоблок отримує шість балів. Хоч жарти були досить непогані, але якогось потужного перформансу він не проявив, тому він отримує такий середній бал. Деня Каток отримує сім балів. Хоч жарти були високоякісними та смішними, але цього недостатньо для перемоги. Його підхід до виступу був не таким крутим, як у перших двох учасників, тому мені прийшлося поставити таку невисоку оцінку. І так, настав час визначити переможця. І переможцем другого випуску шоу «Розсміши Адольфа» стає Узумакі Михайло. Прошу, будь ласка, до сцени. Ось ваша винагорода, два літри живчику та хліб. Сухарики зробите самі. Ну, все, ви можете йти. А ми продовжуємо. І так, запрошую до сцени Вольдемара та Деню Каток. Хоч ви нічого не виграли, але хочу подякувати за участь та сподіваюся, що ви ще прийдете на наше шоу. Ну, на цьому ви вільні, можете йти.
Дякую вам, сподіваюся, що зустрінемось. <laughs>
І так, в нас залишився останній учасник Гена Мотоблок. Прошу до сцени. Ну що, голубчик, по результатам оцінювання ви отримали найнижчу оцінку, тому я проведу вас до таємничої кімнати.
Нет. Не надо.
Давай, давай, пішов, пішов.
Нет.
Пішов, пішов, я тобі сказав.
Я не хочу, нет, не, не надо.
Та давай, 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 пішов.
Нет. <chuckles> Не надо.
Погнав. Кабанчиком.
Нет.
Кабанчиком пішов. Ти знав, на що йдеш, давай. Давай, давай, іди, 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 іди.
Ну нет.
Пішов, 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 пішов. Ну що, голубчик, давай, заходь.
Не хочу.
А я сказав, заходь.
Там якось страшно.
Там нічого страшного нема, давай. Пішов.
Ну ні.
Давай, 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 давай. Ну що, настав час пограти в цікаві ігри.
Коли зйомки закінчились, Адольф вирішив відпочити.
Ну да, да, я розумію, що тут е, все не так кардинально має значення, але.
Іван.
Ох, <laughs> що це було тільки що? Ти ще замовляв?
Та ні, я сам в шоці.
О, ну то давай поїмо.
Пігнали. Ну що, давай це розділимо як Польщу в тридцять дев'ятому. Піздець, я його вбив нахуй, я його сваншотнув. Єбать, з нього тут луток воно випадало. Йоп твою мать, що ти робив? Ти, блядь, що? Ти, ти, ти що обікрав?
Не, неважливо.
Боже.
Перед горилку. Блять.
Горілку.
Горілку за що?
<laughs> Чи ж на, на оцей заборчик. Цей. Оцей поставиш, цей темніший.
Е!
Е, чувак горілу вбив.
Е, ти що? Ти що кончений?
Хуйсос! Він обоссав мою горілу. А вона померла, блядь.
Так.
Що, а що я таке повільний? А, у мене все зломано.
Прошу, будь ласка, до сцени. Піздець, ти з цієї сторони вийшов. Ось ваша винагорода, два літри живчику. Бля.
Я шахід. Я шахід.
Опа, а все. А... <laughs>
Що думаєш, самий умний тут чи що?